Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Не бий гідру на авто, допоки не подивишся ось цей відосик. Приємного перегляду, ми починаємо. Е, сьогодні була ще безкоштовна переодягачка, я дотягнув до останнього, як завжди, і вирішив все ж таки поки ще е, безкоштовне переодягання, переодягну своїх героїв на гідру і піду відіб'ю хоча б якусь одну гідру. Е, Заходжу я до гідри, я вирішив відбити тією ж самою командою третю гідру, давайте я вам ось тут включу, що бив до нерфу, і, можливо, зробити для вас відосик порівняння, як вони, як шкода змінилася після апу гідри і нерфу деяких героїв. Я вирішив, от йду собі, почав фармити щось там, б'ю, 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 і, друзі, зараз я буду перемотувати ось цей запис, перемотувати до певного моменту. Десь буду перемотувати до ось цього моменту. Тут трішки попадали герої, суть не в тому. Суть не в тому, зараз буде тринадцята хвилина і почнеться саме цікаве. Я такий дивлюсь. Е, ніби голови страху немає, що може бути е, не так, що може піти не так, адже розробники самі дали відповідь на своє ж запитання, так, коли е, був ребаланс гідри. Давайте я це поставлю на паузу і зачитаю вам запитання, яке вони самі ж е, створили і самі дали на нього відповідь. Чи можу я попрощатися з використанням гідри в автоматичному режимі? Таке запитання. Дають відповідь. Е, зовсім ні. Ми також подбали про проведення тестів на авто. Тому ми змінюємо штучний інтелект, щоб голова, яка перетравлює, тобто яка ковтнула героя, була пріоритетною цілею, а голова під воля змії, воля змії це, ось ви можете зараз побачити, сама ліва голова, е, отруйна з ядами, ось ця голова, е, зменшує е, вхідну шкоду на сто відсотків. Не була пріоритетною як ціль. Е, нажимаємо далі. Далі, що ви можете побачити, я поставив на авто і просто зараз буду ставити на паузу, продовжувати, буду вам коментувати, що відбувається у нас на екрані. Дивимось, а дивимось. Відрубали голову, тобто є у нас відрубана голова, Пахракін товстунець такий каже, а навіщо мені бити у відрубану голову, я піду в танкову. Я такий, хм, ну окей, давайте я вам виведу стихії, ось тут, ось тут ліворуч є стихії. Товстунець у нас зеленої стихії, ну, в принципі, логічно, що він побіжить і буде бити е, червону голову, ну, нехай буде, так?
Антистихію не дуже хочеться бити, хоч і вона відрубана. Хоча раніше відрубана голова була автоматично пріоритетною ціль. Окей, дивимось далі. Е, Фенакс побіг. Ну, він також зеленої стихії. Ну і там дві зміїни волі у нас є. Окей, не маю нічого проти. Е, сижу, дивлюсь далі. Уго. Уго. Звертаємо увагу ось тут е, на стихії. Уго іде автоатакувати танкову голову, червону, антистихійну, в той же ж самий момент, коли у нас є синя голова синьої стихії відрубана. Думаю, ну окей, Уго та й Уго. Там же ж розробники нам сказали, що на авто все буде, буде менше часу битися і все буде класно. Тобто ми подбали про наших гравців, щоб в них не так підгорало. Я такий, ну окей, давай довіримося розробникам. Запускаю, ну тобто на авто я сижу, дивлюся е, на цю всю картину і нічого не, не чіпаю. Можете побачити, що ніяких маркерів немає, нічого. Молька побігла теж автоатакувати, немає нічого проти. Естрід також. Далі. Пахракін Товстунець в кого? Блендерить в танкову голову. Ну окей, зелений хоче бити червоного, нехай всі б'ють червоного. Окей, я погоджуюсь. Дивимось, друзі, далі. Дивимось, просто дивимось, що зараз буде відбуватись на авто. Тут Тор кого б'є, невідомо. Можливо, він і вдарив першу голову, ось цю відрубану. Тут не можу сказати. Але дивимось далі, дивимось далі. Уго знов біжить авто, автоатакувати чомусь танкову голову, при тому, що е, є е, відрубана голова. Далі, далі. Ну тут провок від Мольки, то вона просто є навичка, та й вона її використовує. Тор! Тор! Д Д біжить танкову голову, антистихійну, при тому всьому, що є його ж стихійна голова відрубана, яка просто з автоатаки буде отримувати мільйони, в мільйони разів більше шкоди. Ну тут б'є просто е, там слабкий удар і два звичайні удари, так? Уго А два. Дивимось далі. Тут ще приколи не зупиняються. Зараз буде самий головний прикол попереду. Естрід тут бафає, дає А два. Ну тут далі, тут вже логічно. Тут вже логічно, вони просто хочуть танкову голову вже відрубати, в неї саме менше здоров'я. Окей, ну, претензій немає, йдемо далі.
Уго теж автоатаку дає. Тор масуху, нічого проти не маю. Далі вони починають всі фокусити ліву голову. Е, дивимося, що. Всі фокусили ліву голову, а тут штучний інтелект такий: хоу, у нас відрубана голова, ми можемо набити більше демеджу. Фенакс іде, скажу зразу, тут пресети не виставлені, Фенакс іде А три давати у відрубану голову. Я такий: оу, алілуя, невже штучний інтелект поправився? Наблюдаю за цим всім далі. Естрі тут чомусь каже: Хе, а я буду бити в ту голову, хоча фактично там і порча є. Ну ладно, захотіла вдарити, захотіла. Ну, тут претензій взагалі ноль. Фахракін заблендерив, окей. Окей. Дивимось, друзі, далі. Саме головне зараз буде попереду. Молька використовує, тут, в принципі, далі все окей відбувається, автоатаки проходять, все чудово. Далі Фахракін Товстунець біжить А два в танкову голову, нічого проти не маю, штучний інтелект, там саме менше здоров'я, є розломчики, йде, йде ще накладати свій А два. Окей, все окей йде. Уго теж, бо е, нам же ж розробники сказали, коли є е, зміїна воля, вона в нас зараз тільки на одній живій голові, вони ну, не, не будуть вибирати е, її ціллю. Окей, окей, дивимось далі. Дивимось далі. Тут Тор також б'є, фактично Торові тут немає що вибирати. Три червоні голови, одна синя, на ній зміїна воля, окей. Дивимось далі. Все відбувається на авто, ніяких маркерів, нічого. Фенакс б'є, немає нічого проти. Аналогічно біжить Фахракін Товстунець. Е, в принципі, зараз все окей. Молька побігла. Дивимось далі. Тут Тор масухою вдарив, нічого проти не маю. Всі фокусять танкову голову. Аля улю! Аля улю! Друзі, вдумайтесь, Фахракін Товстунець що робить? В нього три відрубані голови, три відрубані голови, всі слабкої стихії. Фахракін що робить? Запускає блендер в сильну стихію, і на якій є зміїна воля. Ви просто подивіться. Він просто запустив блендер в ту голову і такий... Е- то, що сказали плари, ну це, це як? Це або перше, або неправда, друге, або вони так тестили. Самі бачите, все на авто, ніяких пресетів тут немає. Е- і не розумію, що не так з цією грою, що не так з е, цими тестами. І я не пам'ятаю, чи зараз буде ще щось таке подібне відбуватися.
Ось, бо далі вже не дуже то й хотілося е, дивитися. В принципі, я зараз, в нас зараз клан чилить, я відбив е, то, що хотів відбити, відбив, але, друзі, нам розробники написали. Так, що тут ще щось цікаве буде чи ні? Бо тут же зараз буде завершення бою, я вже не захотів, е, не захотів щось вже тут дозаписувати. Е, тут окей, вдарила в слабку стихію. Знову, знову Фахракін Товстунець каже, ні, зміїна воля на тобі закінчилась, я знову запущу в тебе блендер. Тобто збоку є відрубана е, голова червона, в яку логічно вона відрубана, в неї менше всього здоров'я, так? І по відрубаній голові йде збільшена шкода. Ні, я пошлю в синю голову антистихійну, нехай йдуть всі товчуть де в антистихійну голову. Але фактично він мав би думати як? Я зеленої стихії, мені простіше бити е, червону. Ну, от, от бачите, да? Він просто заблендерив в голову. Е, окей, в мене є один синій Д Д, так? Але він же ж сам зелений. І тут Уго що робить? Уго просто біжить. Е, я не знаю, можливо, там було... А ну, чекайте. Можливо, там було від Уго перенаправлення. Зараз ми подивимось. Можливо, Уго... Так, блендер пішов. Клінс. Ні, ні. В нас є голова клінсер, ту, що ми хочемо провокувати. Уго біжить чомусь бити антистихійну голову, в якої мало здоров'я. Одним словом, друзі, я не розумію. Розробники нам написали чітко. Е, чітко ще раз зачитую. Ми також подбали про проведення тестів на авто, тому ми змінюємо штучний інтелект, щоб голова, яка перетравлює, була пріоритетною, або навпаки, голова під зміїною волею не була пріоритетною як ціль. Тож ви ще, все ще можете запускати битви з гідрою на авто, але тепер це займе значно менше часу. І значно менше вони будуть набивати, якщо вони ось так будуть працювати на авто. Е, друзі, ось такий ось сьогодні відосик, і не бийте, будемо чекати якогось, якоїсь реакції від розробників, не бийте на авто, якщо ви зараз топите на е, турнірі Гідри, фактично, можливо, ви вже ключики відбили, напишіть в коментарях, як у вас Гідра працює, але тут якимись адекватними тестами навіть і не пахне. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити, і, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.